Я головний фізичний терапевт, засновник та власник Міжнародного центру корекції постави Академія Грація у Львові. Ну і сьогодні це вже мережа, дві клініки, це ж мережа. Це наше керівництво. Мені дуже допомагає дві людини, мій син, який сьогодні є студентом нашого католицького університету, практично без п'яти хвилин лікар-невропатолог, і навчається він на факультеті бізнес і інновації. І моя права рука Марія Лань, вона була оздоровчо-спортивний центр, клуб Галатея Грація. І в такому вигляді, як ми існуємо зараз, ми вже з дві тисячі восьмого року. У дві тисячі восьмому році відкрився перший приватний такий реабілітаційний центр. Ну, говорити про історію дуже довго. Я хочу зазначити, що для Львова Академія Грація зробила дуже багато. Ми були, приймали участь не один рік в тижні здорового хребта. Хто пам'ятає ранкову гімнастику безкоштовну, яку я особисто проводила декілька років в парку Костюшка. Ну і багато дуже е, таких заходів ми приймали участь для популяризації здорового способу життя. І можу похвалити, що в Трускавці ранкова гімнастика також була започаткована за допомогою нашої Академії Грації. Е, наша місія е, надавати індивідуальну та комплексну підтримку кожному клієнту, забезпечувати доступ до передових методів лікування. Все, що з'являється, ми тут же використовуємо, стараємося залучити, щоб підсилити ефект від авторської методики. Ми створюємо дуже сприятливу атмосферу для наших клієнтів. У нас такого центр такого домашнього типу, адже наш пацієнт – це підліток, ну, від дитини до підлітка, так, тому що основна наша така діяльність – це ідіопатичні сколіози, ювенільні кіфози е, і е, різні порушення постави дітей, тому це наш такий сегмент, і у нас дуже така доброзичлива, сприятлива атмосфера в нашій клініці. Ну і дуже комфортно знаходитись, не відчуваючи, що це є медичний заклад. Е, наш такий основний лозунг – це, якщо говорити про всеукраїнський, то українській нації горду поставу. Якраз цим лозунгом ми виходили в парк, проводили гімнастику, проводили тижні здорового хребта. Ну, а наш корпоративний лозунг – це постава людини, фасад душі. Ось наші три кити, на яких ми тримаємося, це діагностика, авторський метод коригуючих вправ і процедури.
Ой, перепрошую, перескочила назад, не знаю. Ось так. Отже, трішки про діагностику. Діагностика триває дві години. Основною метою діагностики є створення графічного зображення хребта, це понад сорок вимірів або паспорт хребта. Під час діагностики ми опитуємо пацієнта, знімаємо життєві показники і формуємо найважливіше, заради чого ми все це робимо, це індивідуальну інструкторську карту, в якій ми призначаємо спеціальні коригуючі вправи, це два типи занять: мобілізація, редресація. Ну і якраз створення оцього паспорту хребта і є основою успішності лікування. Наші послуги – це не тільки сама діагностика, це індивідуальні заняття, у нас групових занять вже немає. Ми побачили, що індивідуальні заняття приносять більше результатів в лікуванні сколіозів. Звичайно, що фізпроцедури, вони підсилюють ефект від лікування, це масажі, корекція стоп, суха витяжка, магнітотерапія, біостимуляція, остеопатія, ультразвук і вібротерапія. Ми співпрацюємо з компаніями, які виготовляють нам устілки і корсети Шино. Корсети Шино – це компанія «Корсет Захід». Ми дуже задоволені результатами. Багато докладів я зробила спільних по спільним результатам лікування такого грозного захворювання, як ідіопатичний сколіоз. І, власне, великі градуси, поза двадцять градусів, ми зможемо, можемо разом комплексно, як то кажуть, зменшувати разом з цією компанією. Ну і така дуже важлива частина нашої діяльності є курс для приїжджих. Ми запрошуємо людей з інших міст і країн на десятиденні курси. Люди приїжджають, навчаються, окрім діагностики, вони вивчають два типи занять, як я вже казала, це мобілізація, редресація. Мобілізаційні вправи, вони якраз зміцнюють глибині навколо хребцеві статичні м'язи хребта. В основі мобілізації лежить асиметрична три де-гімнастика з спеціальними ортопедичними підкладками, з деротаційними вправами. А редресація – це унікальний метод повзання, аналогів якому не існує в світі. Під час повзання хребет знаходиться між плечовим і тазовим поясом в положенні розвантаження і відбувається декомпресія хребетного стовбура. За рахунок спеціального лікувального кроку центральний вісь виштовхується в протилежну сторону від викривлення, і за рахунок ортопедичних підкладок ми впливаємо ще й з горизонтальною проекцією, не тільки з латерофлексією, а ще й з деторсією працюємо. Ну і коли людина проходить такий десятиденний курс, вона може продовжувати заняття вдома з онлайн-супроводом. До речі, у нас раніше було відео супровід, ми робили відео, давали нашим дітям та дорослим для використання вдома. Але практика показала, що це відео успішно кладеться десь там на пильну частину поверхні, і люди її не використовують. Ну і кожна мама, яка приїжджає на повторне обстеження, хоче вірити в кращу версію своєї дитини, і вона буде казати, що ми займались, так? І коли я бачу, що заняттями там і не пахне, все ж таки карантин, ковід дев'ятнадцять змінив нашу тактику. Ми дуже різко і категорично відмовились від відеосупроводу, і зараз ми наполягаємо тільки на онлайн-супроводі, яке дає не гірші результати, ніж офлайн присутність в нашій клініці. Ми працюємо з багатьма країнами, це Бельгія, Бельгія, Нідерланди, Польща, Канада, навіть Австралія, Італія, Чехія, дуже багато країн е, звертаються до нас, навіть приїжджають іноземці, це вже, ну, нам дуже приємно, тому що е, це, це говорить про рівень, про нашу результативність. Ну і такий курс для приїжджих, фактично він такий один з наших таких найважливіших. Ще один етап – стабілізація, він дозволяє нам тримати постійних клієнтів. Це лояльні клієнти, які пройшли в нас вже лікування, отримали позитивний результат і, наприклад, захотіли підтримувати цей результат, продовжуючи заняття в середньому два рази в тиждень. Така категорія пацієнтів дозволяє триматись в клініці в будь-який час, в періоди кризи, в періоди якихось змін. І фактично це такий наш баласт, так, на якому ми себе можемо тримати і бачимо, що це є допомога в стабільності. Вже цього літа ми були змушені відкрити ще одну клініку. До цього часу дуже багато моментів нас підштовхувало. В середньому клініка в день обслуговує, клініка має, перша академія Грація має триста квадратних метрів. Ми захлиналися від тої кількості пацієнтів, яка до нас приходила. Найгірше, що я більше всього боялась, це є зниження якості послуг. Уявіть собі, триста квадратних метрів, маленька академія Грація приймала близько ста вісімдесяти пацієнтів щодня. Причому вихідних у нас немає, тому що наш лозунг у сколіоза вихідних немає. Ну, він дійсно впроваджений, тому що є випадки, коли треба займатися щодня, особливо коли мова йде про такі злоякісні ювенільні ідіопатичні сколіози або швидко прогресуючі. І восьмого червня ми взяли більшу, кращу площу. Зараз ця клініка активно розвивається, ми розширюємо персонал, стикаємося з багатьма проблемами з якістю, з кадрами. Я думаю, що ми тут не будемо всі один одному брехати. Зараз з кадрами у всіх тяжко. І єдина проблема – це просто працівники. А в принципі, так би проблем і не було. <laughs> Так? Працівники – це саме головне. Ну і авторська методика, за якою працює моя клініка. Я цим займаюся більше тридцяти років. Я Практично все своє життя поклала на те, щоб розвинути свій авторський метод. І нарешті цього, цієї осені я представляла Україну на Всесвітньому конгресі з реабілітації в Абу-Дабі, де серед п'яти тисяч учасників і сімдесяти країн світу, серед ста п'ятдесяти спікерів я була одна українка, і я представила світовій еліті, реабілітаційній спільноті, представляла свій авторський метод, чим я дуже пишаюсь. Можна сказати, що для мене це такий Еверест, який я взяла, ну, тому що за п'ять місяців треба було вивчити англійську. Я це зробила. І єдине, що мені дуже сумно, ви знаєте, що Арабські Емірати, вони дуже так неполітичні. Було близько п'яти виступів з ворожої країни, а з України була тільки я одна, і було дуже сумно чути, коли світова реабілітаційна еліта говорила про потреби України без присутності будь-якого представника, окрім моєї участі. Говорили про те, що Україна має близько п'ятдесяти тисяч людей, травмованих з ампутованими кінцівками, зверталися до різних організацій, які би могли допомогти Україні. На жаль, ну, дуже-дуже шкода, що ніхто більше не поїхав на цей конгрес, або не було такої можливості, я не знаю, ну, таким чином була тільки я одна. Що стосується моєї авторської методики, то я зараз пишу наукову роботу, і так сталося, що я ще продовжу своє навчання, це вже другий рік, аспірантура, докторантура нашого Львівського університету фізичного виховання. З цим же ж університетом у нас є співпраця. А мій син пише зараз в католицькому університеті дипломну роботу по інноваційному проєкту Академії Грації. Тобто наша Академія Грація активно розвивається, ми її підсилюємо, ми намагаємося її представити в кращому вигляді і розробляємо більше такий сучасний підхід в роботі. Наші основні аспекти в управлінні – це бізнес-модель та стратегія розвитку, управління персоналом, якість медичних послуг, маркетинг, залучення клієнтів, фінансове управління та оптимізація витрат і автоматизація процесів та цифрові рішення. Власне, якраз вузьке місце в нашій академії Грації – це те, що діагностику можу проводити тільки я одна, як автор методики. На сьогоднішній день в мене вже є ще один фізичний терапевт, і мій син розробляє автоматизовану, хоче автоматизувати цей процес, щоб зменшити двогодинну діагностику і зробити більш доступним обстеження. Окрім того, мій син розробив і впровадив сі ар ем-систему в роботі нашої клініки, електронну систему карточок, і на сьогоднішній день далі вдосконалює, тобто він в мене такий більш в операційній системі, в нього дуже гарно виходить.
Ну і е, в нас є ще одна дитина, яку ми виростили, це тренінг-центр, е, який існує близько п'яти років. Е, ну, як завжди, ми змушені були його відкрити, тому що цікавість до моєї авторської методики дуже висока, багато людей про неї знає. І е, ми вже близько п'яти років декілька сотень учнів випустили. У нас є два види навчання – це офлайн і онлайн навчання. Е, онлайн навчання – це в основному відеоуроки, а офлайн воно складається з трьох рівнів – це є про, ультра і магістр. Е, а крім того, ми ще співпрацюємо з нашими медичними вузами. Як я вже вище зазначила, це наш університет фізичної культури Боберського, наш приватний медичний університет. Ми співпрацюємо з кафедрою реабілітації від медичного університету Данила Галицького. До нас приходять лікарі Ф Р М на підвищення кваліфікації. А також я ще працюю викладачем в університеті Ґжицького на кафедрі реабілітації здоров'я людини. Ну, це так коротко, п'ять хвилин дуже мало, Олеся. Трошки більше. Може, у вас є запитання? Я сьогодні дуже тиха і не емоційна, бо я не зовсім себе добре почуваю, але я, якщо є запитання, з радістю дам відповідь.
В мене ще є коментар. Дякуємо, пані Оксані.